А наразі створюємо простір. Простір не просто кав'ярню, а кондитерську арт-студію. Це простір, в якому будуть не тільки кондитерські вироби, а це простір, в якому можна насолодитись та відпочити. Тобто на території нашого закладу ми зможемо провести будь-які майстер-класи. Це і кондитерські, і кулінарні. Це можна провести будь-який день народження під час приготування якогось десерту або холодної гарячої страви. Тобто це таке, знаєте, поєднання двох в одному. Це і відпочинок, і задоволення. Плануємо запрошувати до нас військових, для того, щоб вони під час приготування, а, наприклад, вчора ми готували ем, хачапурі, і це, знаєте, таке от тактильне відчуття, коли ти з тістом працюєш. І я впевнена, що наші військові під час цих приготувань будуть просто відпочивати. Ой, планів багато, боюсь навіть ділитися, <laughs> проголошувати вслух, бо всі ми залежимо нинче від обставин, які є, але будемо розвиватись.